Закриваю.
Так вони ж, блін, 40 минут там довбалися, воздух, блін, шумів, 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 газ, блін. А потім як пих, газовщики.
А що довбався? Газовщики, а!
Да. А потім же ж вони як рвануло, блін, вони потікали, он де, блін, а.
А нікого не ранило нікого.
Ну, один обгорів, ну так, загорівся і, ну, быстро вроді потух.
А ми думаємо, що дивляться, он що.
А хулі вони взяли, як газ горить? А?
І велосипед горить.
Велик загорів.
Та хуйня,
Щоб машину, хто ще машину убрав.
Та хер його знає.
То хай пожар.
А що вони хера потухли? Там газ, я не пойму, чи
Так а тут я бачу, машина була газова стояла.
була, так вони ж потікали нахер. Вони що, воно ніде не перекривається, чи я не пойму.
Його де там перекривати, бачу, да, тому що вона якраз запіска, на запіску.
Я ж не кажу, десь, воно ніде не перекривається. Та оце ж вони міняли записку, так і їбанули.
А, транчуки, блядь.
І загоріли. Два місяці поїбали. Воно тут шипіло минут 40, блядь.
Ага.
І вони робили, робили, потім воно як гахне, блядь.
А я думав, оце курсу чи потягнули, потім об'єднують.
Так ми обділували вот.
Ні, так я думаю, кажу, просто...
Ні, а воно шурувало так, що, блядь, капець.
Ага. Я думаю, що ви там ото, ну...
Зверху. А.
Ні, ну, розтвором якось, понимаєш? Дерево не це нам перекривати.
А ні, диви, получається.
Та де, все одно, воно так стіну якось обработати. Ага. Принципі, це теж, який ти отако перекриває, його треба перекрити було десь, тоді вже на відкриту, блядь.
А вони на відкриту їбать, блядь. Пиздець.
Тут газом.
Так я не пойму, блядь, невже вона ніде більше не перекривається раніше?
Де, по-любому, може, на ГРП перекрить, блядь.
Ну так перекрили б нахер, блядь, якого вони хера, блядь, з відкритим газом почали їбати.
Да. Вони хотіли замітку просто так, таке, добре.
Ні, так перед з відкритим газом.
Ну, перекрили, і все, да.
Хуя, блядь, диви, не этот. Не туся.
Ну, а що ви, і що ж вони по...
Там давление страшне.
Давление, да, високе.
О, диви, забила, а ніхера, воно огонь горить все равно.
О, оце добре.
Сьогодні будете без гарячого вечором.
Да.
Салатиками будете питатися.